Душова, ігрова кімната, операційна і не тільки. Сьогодні у Рівному відкрили нове бомбосховище. Його облаштували на базі обласної дитячої лікарні. Де доводилося ховатися до цього та скільки коштує нове укриття, дивіться далі. Ось так починалося облаштування бомбосховища у Рівненській обласній дитячій лікарні. Ремонтні роботи розпочали у жовтні двадцять другого року. За кілька місяців його нарешті відкрили.
Це відкриття не просто укриття, а це повноцінне відділення. п'ятсот квадратних метрів новозбудованого відділення під землею, яке буде мати функцію і укриття, і під час, називаємо, мирного часу це буде робочий простір, де працюють лікарі і рятують наших дітей.
Повноцінне відділення під землею може вмістити близько триста п'ятдесят людей. Тут облаштували усе необхідне для комфортного та довготривалого перебуття.
Оперблок, де можна проводити оперативні втручання, відділ, відділення інтенсивної терапії, реанімаційне відділення, неонатологічний блок, палати для перебування хворих і для перебування дітей, повноцінне кондиціювання, вентиляція, запас води і додаткове джерело енергії з дизель-генератора.
Востаннє ремонт у цьому підвальному приміщенні робився понад тридцять років тому. Зараз це повноцінне сучасне бомбосховище.
Чим воно ще унікальне? Тому що ви бачили один вхід, ще тут є ліфт, який сполучений з стаціонарними відділеннями, там в кінці відділення цього ще один вихід в стаціонар, і тут є вихід туди під кухню, повноцінний вихід підземельний, десь метрів тридцять п'ять сорок звідси, де інше укриття, де можемо по підвалу пройтися. Тобто три входи і ліфт.
До цього у медзакладі було два укриття, де ховалися працівники та пацієнти. Однак тепер усіх можна вмістити в одному.
Загальний бюджет і кошторис даного укриття – це дванадцять мільйонів гривень, з них вісім мільйонів виділили з обласного бюджету і чотири мільйони – це кошти, які саме, сам комунальний заклад, лікарня заробила в співпраці з ен це зе у.
Зараз в області ставлять перед собою амбітну мету – зробити подібні укриття у всіх медичних закладах. Ілля Томашевський, Павло Стецюк. Новини Рівного.